А ви знали, що офіційно Антарктиду відкрили тисяча вісімсот двадцятого року? Але, що як я вам скажу, що люди знали про неї за декілька століть до цього? Наприклад, карта Герарда Меркатора тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого. А от мапа дурнів кінця шістнадцятого століття. Чи мапа світу Абрагама Ортеліуса тисяча п'ятсот сімдесятого, а карта світу Герарда Меркатора тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого, чи карта світу у вигляді серця тисяча п'ятсот тридцять шостого Оронція Фінеуса, або його ж карта тисяча п'ятсот тридцять другого. Але перед тим, як ми розпочнемо, закликаю вас підписатися на мій Патреон, на якому люди побачили це відео на три дні раніше, а також на ньому дуже багато інших бонусів. Тепер починаємо! Насправді ще Арістотель, що жив, між іншим, з триста вісімдесят четвертого року до нашої ери до триста двадцять другого року до нашої ери, казав, що має бути регіон, який має таке ж саме відношення до Південного полюсу, як місце, де ми живемо, до Північного полюсу. Деякі автори припускають, що Уї Те Рангіота і його команда досліджували воду Антарктиди на початку сьомого століття нашої ери. Вони описали її як замерзлий океан. Однак ця інтерпретація оригінальної розповіді заперечується сером Пітером Генрі Баком, який наводить докази того, що історики прикрасили розповіді, додавши деталі, отримані від європейських китобоїв та вчителів. Цю інтерпретацію усної історії та ймовірність такої подорожі нещодавно також відкинули вчені плем'я Нгаїтаху, які погодилися, що дуже мало ймовірно, що маорі чи інші полінезійці досягали Антарктиди. І лише після того, як у тисяча чотириста вісімнадцятому році португальський принц Енріке Мореплавець почав заохочувати проникнення в спекотну зону, намагаючись досягти Індії, обійшовши Африку, європейці почали дослідження південної півкулі. І в тисяча чотириста сімдесят третьому році португальський мореплавець Лопу Гонсалвіш довів, що екватор можна перетнути, і картографи та мореплавці почали припускати існування іншого континенту з помірним кліматом на південь від відомого світу. Ну так, з помірним кліматом. Це Антарктида сто відсотків.
Подорож тисяча чотириста вісімдесят восьмого року Бартоломео Діаша вперше привела дослідників до контакту з антарктичним холодом і довело, що існує океан, який відділяє Африку від якоїсь антарктичної землі, яка могла б існувати. Фернан Магеллан, який пройшов через Магелланову протоку в тисяча п'ятсот двадцятому році, припустив, що острови Вогняна Земля на півдні є продовженням невідомої південної землі. І це було на карті Ортеліуса. Френсіс Дрейк, як і іспанські дослідники до нього, припускав, що на південь від Вогняної землі може бути відкритий канал. Дійсно, коли Схаутен і Лемер відкрили південний край Вогняної землі і назвали його мисом Горн у тисяча шістсот п'ятнадцятому році, вони довели, що архіпелаг Вогняна земля був невеликим за розміром і не пов'язаним з південною землею. Нарешті, у тисяча шістсот сорок другому році Абель Тасман показав, що навіть Нова Голландія, що нині називається Австралія, була відділена морем від будь-якого суцільного південного континенту. Мандрівники навколо Горну часто стикалися з протилежними вітрами, що їх гнали на південь у засніжене небо та моря, вкриті льодом. Але, наскільки можна встановити, жоден з них до тисяча сімсот сімдесятого року так і не досяг південного полярного колу або не знав про це. У тисяча сімсот сімдесят першому році Ів Жозеф Кергелен відплив із Франції з дорученням продовжити шлях на південь у пошуках дуже великого континенту. Він осягнув землю за п'ятдесят градусів південної широти, яку назвав Південною Францією, і вважав центральною частиною південного континенту. Його знову послали завершити дослідження нової землі, і він виявив, що це лише непривітний острів, який він перейменував на острів Спустошення, але який зрештою був названий на його честь. Першу землю на південь від паралелі шістдесят градусів південної широти відкрив англієць Вільям Сміт, який побачив острів Лівінгстон дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. А вже перше підтверджене спостереження материкової частини Антарктиди двадцять сьомого січня тисяча вісімсот двадцятого року приписують російській експедиції під керівництвом Фабіана Готліба Тадеуса Беллінсгаузена та Михайла Лазарєва. Капець, я це з першого дублю сказав. Беллінсгаузен і Лазарєв стали першими дослідниками, які побачили і офіційно відкрили землю материка Антарктида. А тепер давайте подумаємо, чому у шістнадцятому столітті існували карти, про які я казав в передмові. Карта світу тисяча п'ятсот тридцять першого року Оронція Фінеуса. На цей момент Магеллан вже одинадцять років як припустив, що на півдні є невідома південна земля. Більше того, невідкрита тоді Антарктида зображена в образах безпакового льоду, при цьому орієнтація материка щодо інших континентів помилкова. Наприклад, Південна Америка відокремлена від Антарктиди у районі землі королеви Мод. А насправді ж Південна Америка відокремлена від, від Антарктиди протокою Дрейка в районі Антарктичного півострова. А його ж карту в формі серця й обговорювати немає сенсу. Ви її бачили, там не те, що Антарктиди, там і інші континенти неправильно намальовані. Карта світу Герарда Меркатора тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого. Знову ж таки, вона неправильна і для інших континентів, і для Антарктиди. А ще на ній є північний материк, якого насправді немає, тому що тоді він вважав, що на Землі є дві умовні Антарктиди, одна на півдні і одна на півночі. Мапа світу Абрагама Ортеліуса тисяча п'ятсот сімдесятого. Майже копія попередньої з дуже неправильними континентами та неіснуючим північним континентом. Мапа дурнів кінця шістнадцятого століття. Бля, ну я вже не можу це терпіти, це якесь знущання. Тут хоча б Південну Америку навчились малювати нормально, але Антарктиди все ще дуже неправильно. Досить казати, що вони, блядь, намалювали Антарктиду в шістнадцятому столітті. Ви бачили ці карти? Це не Антарктида. Це якісь рандомні, блін, форми якогось континенту на півдні. Тож всі ці гучні заголовки в рекламі Telegram-каналів з конспірологією чи на неперевірених сайтах лише гучні заголовки. Не ведіться на все підряд без доказів. Постійно перевіряйте інфу, а в тому числі й інформацію з цього відео. Я теж можу помилятися. До побачення.
Все они все равно наебут тебя.